Черговий рейд вулицями нашого міста провели працівники інспективно-адміністративного нагляду за санітарним станом та благоустроєм громади. Цього разу видавали попередження нагадування підприємцям в усіх мікрорайонах нашого міста, акцентуючи увагу на тому, що всі вони зобов'язані долучитися до місячника благоустрою, який триватиме на території громади в період з п'ятнадцятого березня по п'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року. Також вони нагадали підприємцям, що першого квітня відбудеться всеукраїнська толока, а п'ятнадцятого квітня – День довкілля. Отож у вказаний період необхідно взяти найактивнішу участь у прибиранні прилеглих територій до свого торгового об'єкту, а саме на відстані двадцять метрів або до краю проїзної частини, а також з висадки зелених насаджень. Також працівники інспективно-адміністративного нагляду звернули увагу підприємців на те, що необхідно деякі фасади торгових об'єктів привести в належний стан. А ще зауважили, що в разі неналежного санітарного утримання прилеглої території до торгового об'єкту підприємців може бути притягнуто до адміністративної відповідальності за статтею сто п'ятдесят другою, що тягне за собою накладання штрафу від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень. Що стосується загалом санітарного стану міста, то працівники чистої громади на даний момент працюють в посиленому режимі, адже намагаються вивезти все гілля, котре складують мешканці громади, а його зараз чимало. Звичайно, зрозуміло, що в даний період часу жителі приватного сектору підчищають дерева, виноград, малину, та аби не накопичувалося багато цього гілля, необхідно при можливості власним транспортом вивозити його на полігон Т П В, що знаходиться в мікрорайоні Михайлівка. До речі, приймають його тут безкоштовно і в будь-якій кількості.
Стало тепло, люди почали вивозити ветки, вивозять ветки, <clears throat> малину, виноград, все. Все це безкоштовно.
Тож давайте допоможемо працівникам чистої громади, намагаючись по можливості самотужки вивезти власні відходи. Тим самим разом зробимо наше місто чистим і охайним.
Метою нашого сьогоднішнього рейду було доведення до усіх ФОПів нашої громади, підприємців нашої громади, інформація про те, що в період з п'ятнадцятого березня по п'ятнадцяте квітня цього року відбудеться місячник благоустрою. Указаний період підприємцями нашого міста повинна проводитись наступна робота – це прибирання прилеглих територій до своїх торгових об'єктів, а також встановлення урн для сміття. Також сьогодні ми зі знімальною групою нашого місцевого телебачення побували на місцевому полігоні твердих побутових відходів.
Та хочу усім нашим мешканцям нашої громади повідомити про наступну інформацію. Шановні громадяни, у період прибирання ваших придомових територій, прибудинкових територій, з наявності великогабаритного сміття, аби його не складувати на ваших прилеглих та прибудинкових територіях, я усім нашим мешканцям пропоную наступне. Ви маєте право і маєте можливість вивозити все негабаритне сміття на полігон Т П В, який розташований в мікрорайоні Михайлівка. Це зовсім безкоштовно для усіх мешканців нашої громади. Тому закликаю кожного, у кого є така можливість, у кого є власний автотранспорт, можливість це зробити, будь ласка, не нехтуйте цим, не спотворюйте наше місто у суцільне сміттєзвалище, складуючи великогабаритне сміття на прибудинкових територіях. Зараз пішло масове зрізання зелених насаджень, дерев, підрізання кущів, виноградників. Тому, будь ласка, ще раз закликаю кожного, прибирайте свої прибудинкові території, не складуйте великогабаритне сміття на сміттєвих майданчиках. Та давайте разом будемо допомагати нашій чистій громаді приводити наше місто у красивий стан. Крокуємо разом до перемоги. Слава Україні!
Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.